Щороку наш канал готує сюжет в Тетянин день. Ну, не можемо ми просто оминути це свято. Тому цього разу хотілося поділитись історією людини, яка немало зробила для міста чи району. І обов'язковий критерій з іменем Тетяна. Недовго думаючи, наша редакція зупинилася на тій людині, яку знають не лише на Фастівщині та в Україні, а й далеко за кордоном. Хоча проживає пані Тетяна у Васильківському районі, та про Фастівський дбає не менше. Тетяна Володимирівна Засуха, герой України, доктор сільськогосподарських наук, кандидат біологічних наук, український політик та підприємець, дружина та мама. І хоч нам не вдалося особисто познайомитись з пані Тетяною через навантажений графік, та ми поспілкувалися з частиною тих людей, яким вона допомагає. Ковалівка – земля мрії. І справді, взимку фастівчани мають можливість приїздити сюди до ялинки, провести час на катку, завітати у затишні заклади та смачно поїсти, а ввечері уся Ковалівка перетворюється на сяючу казку. Та справжньою казкою можна назвати Ковалівку й тоді, коли навколо все розквітає. Стільки молодят жодне село не бачило, адже звідусіль сюди приїздять закохані, щоб на все життя закарбувати в пам'яті найщасливіший день життя. І такий порядок та краса у всьому, до чого береться Тетяна Володимирівна.
Це людина з великої букви слова. Вона герой України. Ми цим пишаємося і пишаємося, що вона є у нас тут.
Не на камеру нам зізнаються, що Тетяна Засуха не любить, коли про її добрі справи говорять. Вона робить це не для піару, а просто робить, бо має можливість. На сонце жінка витрачає пару годин, все інше для роботи. І результат видно неозброєним оком.
У всіх відношеннях це людина, яка дбає про наше майбутнє, дбає про майбутнє наших дітей, дбає про нашу соціальну сферу. Де ви не були в нашому районі, бачили. Головне у нас це благоустрій і розвиток соціальної сфери, любе приміщення, і дороги, і все на це вказує. Наша громада щиро вдячна Тетяні Володимирівні за її великий труд.
Тетяна Володимирівна допомагає не лише тим селам, які поруч з Ковалівкою. Наприклад, Кожанка теж знайома із добрими справами Засухи.
З Тетяною Володимирівною в нас, можна сказати, тісний зв'язок, тому що ми неодноразово звертаємося до неї по допомогу, і вона завжди відповідає на наші прохання. Ну, таке, доказом таким є те, що вона на звернення громадян допомогла зремонтувати дорогу по вулиці Комісарова. Все селище, жителі селища дуже вдячні за її допомогу. Також кожного року вона допомагає у вирішенні питання такого, як надання діткам новорічних подарунків.
Так, до Дня перемоги не забуває вона також і про учасників бойових дій та вдів. І взагалі, коли ми звертаємося до неї, вона завжди не стоїть осторонь проблем нашого селища.
У мирній Ковалівці завжди пам'ятають про тих, хто на передовій і вже повернувся з неї.
З пані Тетяною співпрацюємо десь з дві тисячі п'ятнадцятого, десь з кінця п'ятнадцятого року. Тобто ж співпраця з пані Тетяною проходить в тому, що вона допомагає хлопцям, які вже повернулися з зони АТО, тобто матеріально їх підтримує раз в рік. До того ж, вона допомагає хлопцям, які зараз на передовій знаходяться, матеріально, тобто за допомогою її закупляється спорядження, яке не потрібно нашим хлопцям, плюс продукти, те, що потрібно нашим хлопцям на передовій.
Будь-яка жінка, яка стає мамою, точно знає, що чужих дітей не буває. Тому і Тетяна Засуха велику увагу приділяє дітям, їхньому розвитку та щасливому дитинству.
Тетяна Володимирівна нам допомогла з першого дня відкриття. Коли відкрився в шістнадцятому році наш заклад, вона допомогла в закупівлі нас шафи з лавочками в роздягальні, столи з стільцями, е, ліжка з матрасами для дітей, два дитячих тренажера закупила до восьми років, стінку нему дитячу, плюс дитяча кухня в ігровий куточок для дітей, сухий басейн з кульками, масажний стіл і стілець-туалет спеціально для наших діток. На новорічні подарунки в дві тисячі шістнадцятому році вона також наших дітей привітала новорічними подарунками.
Тетяна Засуха – це практично єдина людина, яка вже на протязі року нам постійно, хай небагато, але постійно допомагає щомісячно, виділяючи фінансову допомогу, яку ми якраз тратимо на перевезення дітей, на змагання, на тренування і на поточні розходи з самого центру, де займаються діти в п'яти секціях, займаються безкоштовно. Так що велика їй дяка і шана за постійну регулярну допомогу.
Українська сила в тому, що ми бережемо нашу культуру та традиції, а наші діти її продовжують. Завдяки пані Тетяні вихованці козацького лицарського клубу «Доброслав» мають можливість прославляти Фастівщину у всьому світі.
Я вітаю і пані Тетяну, і всіх Тетян. Дай Боже, щоб всі такі Тетяни були патріотами України, допомагали розвитку. І е, е, з нагоди свята хай усі її добрі починання тільки ростуть, хай їй все добро сторицею вертається. Так що щастя, здоров'я і добробуту.
Я хочу подякувати нашій Тетяні Володимирівні, щоб її всі мрії, про які вона е, думає, як бажає, щоб вони були в житті, про її всі плани, які вона втілює, щоб вони дійсно втілювалися в життя, і ми завжди, і наші діти, і внуки пишалися нею. А головне в житті її – це здоров'я і жіночого щастя.
Тетяні Володимирівні я бажаю перш за все це здоров'я, натхнення, благополуччя. Прошу і надіюсь на її підтримку і надалі.
Ну, а всім Тетянам бажаю теж здоров'я, успіхів, удачі, чистого, мирного неба і всього найкращого.
Ми хочемо привітати, тому що це таке свято, плюс це ще пані Тетяна — це покровитель студенчества, студенти — це наш молодь, роз- розвиток. Тому ще раз щиро вітаємо від е, Асоціації АТО, від наших всіх хлопців. Всього найкращого, процвітання та здоров'я.
Бажаємо вам в цей день, щоб ангел-охоронець завжди вас оберігав і своїм крилом захищав від всіх-всіх негараздів. Творчої ще раз вам наснаги, любові і вдячності від людей.
Канал Fastiv.TV долучається до щирих та теплих слів і вітає Тетяну Володимирівну та усіх Тетян зі святом. Українські жінки – це гордість нашої держави. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.